Євангеліє від Луки, другий розділ, з 10 по 14 вірш. Та ангел сказав їм, йдеться про пастухів: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». Коли ми з вами дивимося на різдвяні листівочки, коли ми з вами дивимося на витрини різдвяні, коли ми з вами дивимося на прикраси різдвяні, ми всюди можемо побачити янголів, які співають. І це дуже розповсюджений сюжет, що пастухи побачили хор небесних анголів, і цей хор співає, і всі знайомі з цим, і настільки знайомі, що іноді ми з вами не пам'ятаємо, як написано в Слові Божому, і іноді ми з вами не можемо сприйняти все те, що маємо побачити в Слові Божому, коли йдеться про ангельський спів, який бачили і чули пастухи. Тож давайте з вами побачимо, що співає небесне військо. Зазвичай військо не співає. Це взагалі дивна річ, коли військо співає. Військо зазвичай воює. А тут ми з вами бачимо, що пастухи, вони побачили анголів, військо ангельське, небесне військо, яке співає. І це вже дивно. І ми маємо з вами задати собі запитання, яке просто напрошується. Чому військо не воює, чому військо співає? І тут ми з вами маємо відповідь. Тому що головний воїн цього війська, можемо так сказати, досконалий Давид, виступив вперед цього війська для того, щоб перебороти зло, для того, щоб перебороти диявола, для того, щоб перемогти справжнього Голіафа, того Голіафа, на якого вказував той історичний Голіаф, сатану, який є нашим найбільшим ворогом. Тож військо зараз співає хвалу, мається на увазі, коли його бачать пастухи, співає хвалу, тому що зараз буде перемога, тому що той, хто є сильним насправді, тому що той, хто є мудрим насправді, тому що той, хто є Богом, який створив цей світ, який створив кожну людину, який створив кожного ангела, він зараз входить у цей світ, де панує зло, і він переможе. І він прийшов для того, щоб перемогти. Тож ангельська хвала, вона звучить, і військо співає хвалу найпотужнішому воїну, найміцнішому воїну, яким є Ісус Христос. І зараз, в різдвяну ніч, цей воїн, найпотужніший воїн, він лежить як немовля просто в яслах. І якщо дивитися на це немовля просто фізичними очима, то ми з вами не можемо побачити його силу. Але коли ми дивимося з вами на Ісуса Христа, на цього немовляту духовними очима, віримо в нього як свого Спасителя, потім бачимо Голгофу, потім бачимо Воскресіння, потім бачимо його Вознесіння, і коли він сидить по правиці Господа як переможець, і потім ми очікуємо його другого повернення, ми бачимо, що цей найпотужніший воїн всіх часів і всіх народів, найпотужніший воїн усього людства, який переміг сатану, переміг найпотужнішого ворога нашого і найпотужнішого ворога Божого. І коли ми з вами бачимо цей спів, чуємо цей спів, бо Слово Боже нам відкриває, і в Слові Божому записані слова цієї пісні, ми з вами маємо звернути увагу, що ангели не просто маріонетки, ангели не просто різдвяний хор, який супроводжує різдвяні свята музичним супровідом. Ангели – це не маріонетки, ангели – це не просто різдвяна платівочка, ангели – це служебні духи, які служать нашому Господу, які мають волю. І ті ангели, які співають цю різдвяну пісню, вони залишилися вірними Господу, тому що існують ангели, які не залишилися вірними своєму Господу і які пішли за сатаною. Тож ці ангели, які співають цю різдвяну пісню, вони є вірними Господу, вони мають волю, і коли вони співають цю пісню, вони усвідомлюють те, про що вони співають, вони дуже гарно усвідомлюють те, про що вони говорять, і вони співають хвалу нашому Господу. І ми з вами можемо, чуючи цю пісню і читаючи про цей спів, ми можемо з вами нібито, знаєте, вийти за межі грішного світу і подивитися на обставини Різдва, знаєте, не з середини грішного світу, а ззовні. Ми можемо подивитися, як ці події, вони виглядають, який вони мають сенс, який вони мають вид з точки зору святого Бога, з точки зору ангелів, які вірні нашому Господу. І ми бачимо, що подія Різдва, вона супроводжується небесною радістю, вона супроводжується радістю ангелів, тому що вони розуміють, що відбулося, вони розуміють наслідки, вони очікують цих наслідків, вони очікують, що в творінні, яке створив наш Господь, знову буде Божий мир, знову буде Царство Боже, знову буде панувати добро, святість, радість та любов між людьми.
І ми з вами бачимо, що ця радість ангельська, вона не народилася в серцях ангельських як в першопричині. Ми знаємо, що причина цієї радості – Боже серце. Ми знаємо, що джерело цієї радості – Боже серце. Тож в серце цих ангелів, вірних Господу, ця радість приходить від Божого серця. І коли ми з вами читаємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, ми з вами там знаємо і читаємо, можете перечитати, запрошую, що Господь каже, що Він як пастух, як добрий пастир, коли Він йде шукати цю вівцю, єдину вівцю, одну вівцю, яка заблудилася, і він загубилася, і він її знаходить, тобто знаходить грішну людину, знаходить грішників, він радіє. І він в цьому розділі Господь запрошує своїх друзів: порадійте зі мною. Тож ангели радіють, тому що Божа радість, радість Божого серця за те, що грішники спасаються, за те, що грішники повертаються через віру, через покаяння до Божої любові, до Божої родини. Ця радість, вона переливається в серця ангелів, і вони радіють, і ми чуємо цю радість, і ми чуємо цю пісню ангельську. І також ця радість, вона переливається в наші серця, тому що і ми з вами приймаємо Божу радість як віруючі люди, як люди, які долучені до Божої родини. Ми з вами приймаємо свою радість не просто від ангелів, ми приймаємо свою радість від самого Господа, тому що ця радість Божої родини, що грішники повертаються, що грішники знаходять прощення, що грішники знаходять нове життя, нове серце через віру в Ісуса Христа, ця радість стає радістю і нашого серця. Це дуже важливо дивитися на обставини Різдва не просто зсередини грішного світу, а дивитися на обставини Різдва також ззовні грішного світу, бачучи небесну радість, бачучи Божу радість, бачучи радість ангелів. І коли ми з вами дізнаємося все більше і більше про Ісуса Христа, ця радість, вона стає нашою радістю, вона зростає в нашому серці. Духовне невігластво, гріх, невіра, вони крадуть цю радість. А коли ми зростаємо в пізнанні Ісуса Христа, то ми зростаємо в цій небесній радості. То будемо з вами пізнавати Ісуса Христа все більше, будемо з вами все більше поглиблюватися в текст Євангелія, в текст Слова Божого, для того, щоб це небесне тяжіння, яке приходить від Божого серця, воно б було в нашому серці сильнішим за те земне тяжіння, яке ще поки є в нашому житті. Я маю на увазі не фізичне тяжіння, я маю на увазі духовне тяжіння, щоб наш дух, щоб наші емоції, щоб наш розум, вони б тяжіли до небесного Божого розуму, до Божої радості, до того, як небо, як Господь, як ангели бачать Ісуса Христа, бачать те, що відбувається на землі, бачать те Царство Боже, яке через Ісуса Христа все більше і більше зростає на цій землі. І тож будемо читати з вами, продовжувати читати Євангелія разом, для того, щоб ця радість все більше і більше охоплювала серця кожного з нас, і щоб наше життя було змінене цією радістю, змінене життям, смертю, воскресінням та вічним життям Ісуса Христа, яке ми маємо через віру.